Свобода волі – це здатність самостійно обирати свої дії, усвідомлюючи відповідальність. Та чи дійсно ти вільний у виборі своїх дій та рішень? Прийнято вважати, що свобода волі набагато глибша за свободу вибору, оскільки ґрунтується на внутрішньому і каже, що майбутнє – це пластилін, ліпи як хочеш. Ця ідея є буквально фундаментальною у питаннях філософії, етики та моралі, яка плавно переходить у правову систему. Вона схиляє нас думати, що рішення, які ми робимо, є нашими, але наскільки ця ідея, як і людська свобода, є реальними? Уявімо, що камінь, рухаючись, міг би мислити та усвідомлювати своє прагнення продовжувати рух. Без сумнівів, він вважав би себе вільним і думав, що рухається за власним бажанням. Такою і є людська свобода, яка полягає лише в усвідомленні бажань, але відсутності розуміння причин, що їх зумовлюють. Кожен із нас щодня робить вибір, що поїсти, у що вдягнутися, куди піти, з ким розділити постіль і як себе ідентифікувати. На цьому тлі, можливо, ти відчуваєш, що контролюєш своє життя, але це може бути ілюзією. На перший погляд, поняття долі йде наперекір свободі вибору чи волі, але насправді це суміжні поняття, якщо вдатися до детермінізму, згідно з яким усе, що ти робиш, давно визначено об'єктивними причинами і законами природи. Що вершить долю людства у цьому світі? Якась незрима істота чи закон, подібний до руки Бога, що звисає над людством? Принаймні, істинно те, що людина не владна навіть над своєю волею. Почнемо з більш притомного та конкретного, із природних законів, а саме із законів фізики. З такого ракурсу чітко можна розгледіти два філософські табори. Перший каже, що сама ідея свободи волі суперечить законам фізики, оскільки вони детерміновані. Люди – це сукупність маленьких часток, атомів, нейронів, клітин, які не мають свободи, а лише слідують фізичним законам. В свою чергу, ці закони настільки ж передбачувані, як більярдні кулі на столі. Себто, якщо закон визначає всі рухи, дії та тенденції, то все, що відбувається сьогодні, було вирішено аж під час Великого вибуху, і ми лише спостерігаємо за динамікою Всесвіту, ніяк на неї не впливаючи. І навіть якщо врахувати, що усі процеси квантової механіки випадкові, вони однаково не дають тобі можливості обирати, адже в такому випадку рішення теж випадкові. До речі, можливо, хтось із вас чув про експеримент демона Лапласа, який також базується на класичному детермінізмі та зводить його в абсолют. Цей концепт належить вченому П'єру Симону Лапласу і стосується гіпотетичного розуму, який, якщо б знав початкові умови кожної частинки у Всесвіті, міг би передбачити всі події майбутнього та минулого. За цією гіпотезою, уявний демон знає швидкість та розташування кожної частинки у певний момент часу, володіє всіма фізичними законами і як наслідок може розрахувати, що станеться в майбутньому, і відтворити все, що сталося в минулому. Тобто має абсолютне передбачення світу, ніяких випадковостей або форс-мажорів. Однак, так само як квантова механіка спростовує уявлення про наш світ як стіл із більярдними кулями, вона спростовує і цю гіпотезу, роблячи її скоріш архаїчною, ніж науковою. Підсумовуючи, завдяки квантовій механіці можна заперечити лише абсолютний детермінізм, а не детермінізм загалом. Водночас вона ніяк не підтверджує існування свободи волі, скоріш навпаки.
Цікаво, що другий табір не заперечує вище сказане, але додає фарб загальній картині. Тут повстає аргумент про емерджентність, явище, коли багато дрібних елементів разом створюють щось нове. Наприклад, молекули води не є вологими, але разом у енній кількості вони роблять штани мокрими. Щодо свободи волі, так само як жодна окрема молекула води не створює відчуття вологості, так і жодна окрема клітина в твоєму мозку не хоче дивитися це відео. За такою логікою, один нейрончик не зробить ніякої погоди, але оскільки мозок складається з вісімдесяти мільярдів взаємопов'язаних нейронів, то він здатний створювати нові властивості. За рахунок чого починають з'являтися важливі для індивіда речі – свідомість, характер, почуття, страхи та мрії. Ці речі формують людину як особистість, яка стає причиною своїх дій. Погодьтесь, і перший, і другий табори мають право на існування, однак важливо зауважити, що другий табір виходить із першого, оскільки детермінізм, на якому він базується, має потужну доказову базу, сперечатися з якою майже те саме, що бути недалеким. В цілому, піднімаючи тему свободи волі, уникнути питання детермінізму неможливо. Тож почнемо з фундаменту, на якому базуються такі поняття, як доля, природні закони, релігійна писанина, ну і власне ідея свободи волі та вибору. Отож, спираючись на згадані вище факти, детермінізм є поглядом на світ, який каже нам про причинно-наслідкові зв'язки та акцентує увагу на них. Себто у кожного явища є передумови, як от відома усім дитяча задача про курку та яйце. І так само, як ми можемо відслідкувати величезний ланцюжок із птах та яєць, можна знайти причину своїм діям у найрізноманітніших явищах з минулого або у сталих фізичних законах. Детермінізм – це давня ідея, що бере свій початок ще з часів античності. Її притримувались матеріалісти, такі як Демокріт та Левкіп, і частково ідеалісти, як от Платон. Перші сформулювали теорію атомізму, стверджуючи, що весь світ складається з найдрібніших неподільних частинок – атомів, і що всі події у світі можна пояснити рухом цих атомів у порожнечі. Платон, на відміну від Демокріта і Левкіпа, розвивав іншу концепцію, яка включала божественний вплив на людське життя. У своєму діалозі «Закони» він порівнював людей із ляльками, які керуються богами за нитки, тримаючи їх у певному космічному порядку. У його поглядах відчувається, що людські вчинки частково детерміновані волею богів і загальним космічним порядком. Однак у своїх працях «Федр та держава» Платон зосереджується на структурі людської душі, виділяючи розум, волю і бажання. Тож людина має внутрішню свободу для морального вибору, але її вчинки узгоджуються з вищим божественним порядком. Що важливо, не треба плутати детермінізм з фаталізмом, хоча, безумовно, другий виходить з першого. Фаталізм стверджує неминучість подій незалежно від їх причин. Найкраще фаталізм ілюструє трагедія Софокла «Цар Едіп». У ній головний герой намагається уникнути пророцтва, у якому він вбиває власного батька та одружується на матері. Проте, як би Едіп не старався уникнути своєї долі, пророцтво збувається. Також є більш сучасний твір, який добре ілюструє фаталізм, з яким ви добре знайомі.
До речі, ще фаталізм є основою нині популярного стоїцизму. У їх картині світу всім заправляє логос, який є у кожній частинці світу, а тому всі події визначені наперед. Тож стоїки мали єдиний вибір – навчитися не паритись і жити у гармонії. Стоїцизм в цілому є дуже багатогранним та цікавим напрямком. Дайте знати в коментарях, якщо потрібно відео і про нього, бо я б з радістю. Схожі ідеї спостерігаються і в авраамічних релігіях, зокрема у християнстві. Схоластики вважали, що першопричиною всього є Бог і що кожне явище містить у собі Божу волю та слідує його задуму. Проте тут є важливий нюанс: християнські теологи не відкидають концепцію свободи волі. Хоча вибір людини передбачений Богом, вона однаково несе відповідальність за свої вчинки, оскільки Бог не визначає їх безпосередньо, а лише знає наперед. Тож питання відповідальності лишається актуальним, про що ми й поговоримо далі. Протягом століть різні мислителі намагалися у свій спосіб обґрунтувати детермінізм і свободу волі. І щоб перелічити їх всіх, а тим паче розповісти про їх концепції, не вистачить і десятки таких відео, а тому перестрибнемо ближче до наших часів. З часом детерміністичні ідеї почали набувати наукового підґрунтя. Якщо ранні філософи обґрунтовували детермінізм через уявлення про всесвіт як єдиний механізм, то сучасні науковці роблять акцент на біологічних, фізичних і психологічних факторах, що визначають наші думки та дії. Ми не здатні контролювати місце і час свого народження, власні гени, дитинство та оточення, проте усі ці чинники впливають на нас фізично та визначають нашу особистість. А тому подальший свідомий вибір у житті є лише ілюзією, бо наші цінності та спосіб мислення сформувалися поза зоною нашого контролю. Зокрема, саме так стверджує біологічний детермінізм, яскравим представником якого є Роберт Сапольський. Професор Стенфордського університету у своїй книзі надає низку вищезгаданих аргументів, з яких виходить, що людина не має власної волі, а вся її доля була визначена задовго до її народження. З цього виходить, що вчинки людей, незалежно від того, чи є вони злочинними або героїчними, не піддаються оцінці, адже вони не могли вчинити інакше. Тож і судити або поважати людей безсенсовно. Така радикальна позиція аргументована, проте водночас вона й руйнівна, адже усвідомлення відсутності свободи волі і як наслідок відповідальності робить людей аморальними. Століттями філософи та теологи в один голос стверджували, що цивілізація, якою ми її знаємо, залежить від поширеності віри у свободу волі, і що втрата цієї віри може бути катастрофічною для людства. З цим сперечатися доволі важко, хоча, зізнаюсь, скептицизм щодо теологів в мене присутній. Натомість науковцям я довіряю набагато більше. І тут прикладів просто безліч, пройдемося важливими. Не так давно виявили, що мережі нейронів в нашому мозку формуються завдяки генетиці та навколишньому середовищу. Здавалося б, що це очевидно, але послухайте мене. Наукове співтовариство прийшло до того, що активація нейронів визначає не лише деякі або більшість, але й усі наші думки, надії, спогади та мрії.
Варто зазначити, що алкоголь та препарати, які впливають на нервову систему, сприяють змінам хімії мозку, за рахунок чого можуть змінити поведінку. Існують навіть випадки, коли дорослі люди після розвитку пухлини мозку стають вбивцями або педофілами, що демонструє, наскільки людина залежна від фізичних властивостей сірої речовини мозку. Сучасний науковий образ людської поведінки – це нейрони, які спрацьовують та активують інші нейрони, спричиняючи наші думки та вчинки у безперервному ланцюгу, який тягнеться від нашого народження й до труни. Тому, в принципі, люди цілком передбачувані. Деякі сучасні нейронауковці вважають, що якби ти шарив архітектуру та хімію мозку будь-якої людини, то міг би легко передбачити її реакцію на будь-який подразник зі стовідсотковою точністю. Однак, враховуючи експеримент Лапласа, який я згадував раніше, це твердження викликає сумніви. Особливо, якщо взяти до уваги, що такі висновки базуються на експерименті Бенджаміна Лібета, проведеному ще в тисяча дев'ятсот вісімдесятих, який показав, що мозкова активність починається до того, як людина свідомо вирішує діяти. Це, безумовно, був прорив, оскільки до цього вважалося, що електрична активність мозку накопичується перед тим, як людина робить певний рух. Проте інтерпретація результатів залишає багато запитань і створює простір для скептицизму. Та й сам Лібет не стверджував, що експеримент доводить відсутність свободи волі. Повертаючись до цивілізації, яку ми знаємо, за останнє десятиліття кількість судових справ, у яких використовуються докази нейронауки, зросла більше ніж удвічі. Переважно в контексті обвинувачуваних, які стверджують, що їхній мозок спонукав їх до чогось, що власне і зробило їх обвинувачуваними. Цю фішку також просекли автори контенту, і кількість книжок та статей, які нібито пояснюють наш мозок у контексті всього, від музики до магії, значно зросла. Детермінізм тією чи іншою мірою набуває популярності, зокрема це відео також є проявом моєї цікавості. Так, у дві тисячі другому році двоє психологів придумали просту, але блискучу ідею. Замість спекуляцій про те, що може статися, якщо люди втратять віру у свою здатність обирати, вони вирішили провести експеримент. Кетлін Восс та Джонатан Скулер попросили одну групу учасників прочитати уривок, де стверджувалось, що свобода волі – це ілюзія, а іншу групу – нейтральний текст щодо цього. Потім вони піддали учасників різним спокусам і спостерігали за їхньою поведінкою. Наскільки вплинуть абстрактні філософські переконання на рішення людей. І вони, безперечно, таки вплинули. Психологи виявили, що люди з меншою вірою у свободу волі в багатьох аспектах більш схильні до аморальної поведінки. Коли учасників попросили пройти математичний тест, де легко було списати, група, яка читала про ілюзорність свободи волі, частіше підглядала відповіді. Така сама ситуація сталася, коли з'явилася можливість привласнити більше грошей, ніж їм належало. Також, як виявилось з їхнього другого експерименту, ідея свободи волі є доволі класним інструментом. Восс та її колеги виявили, що робітники, які більше вірили у свободу волі, частіше приходили на роботу вчасно та отримували кращі оцінки від керівництва. Ідея свободи волі та віра в неї виявилися кращими показниками ефективності, ніж заявлена трудова етика.
Соціальний психолог Рой Баумейстер також розширив ці висновки. Студенти з меншою вірою у свободу волі рідше допомагали однокурсникам і менш охоче давали гроші бездомним. Дослідження Баумейстра також показали, що слабша віра у свободу волі напряму пов'язана з вищим рівнем стресу, незадоволенням життям і меншою відданістю у стосунках. Коли учасників його експерименту вводили в загальний курс справ щодо ідеї свободи волі, то їхня оцінка сенсу життя знижувалася, що досить передбачувано. Також важливим експериментом, який похитнув віру в свободу волі, є Стенфордський тюремний експеримент. Він проминув настільки гучно, що про нього зняли аж цілий фільм, тож ви, напевно, щось таке чули. Експеримент проходив у спеціально підготовленому приміщенні, де учасники мали адаптуватися до умов. двадцять чотири студента випадковим чином розділили на дві групи – в'язнів і охоронців. В зазначених правилах охоронці могли використовувати різні засоби для підтримки порядку, але без фізичного насильства. Проте досить швидко експеримент вийшов з-під контролю та був припинений через шість днів, хоча планувалося, що він триватиме два тижні. Охоронці почали поводитися агресивно і знущатися з в'язнів, тоді як другі стали демонструвати ознаки емоційного стресу та депресії. Один з аспектів експерименту демонструє феномен, відомий як деіндивідуація, коли люди в групах можуть втратити почуття особистої відповідальності. Охоронці почали поводитись жорстоко, бо відчували себе частиною системи, де відповідальність за дії розмивається. Це обмежило їхню здатність діяти вільно та самостійно ухвалювати моральні рішення. Стенфордський експеримент став класичним прикладом щодо впливу ситуаційних факторів на етичні питання та поведінку людини, чим доказав, що в умовах жорстоких структур влади свобода волі може бути обмежена, а люди часто діють під впливом ролей і ситуацій, у яких опиняються. Так, цей випадок створив підстави для переосмислення ідеї абсолютної свободи волі, підкреслюючи значення середовища, обставин і соціальних ролей у формуванні людської поведінки. Деякі вчені навіть вважають, що люди повинні вірити відвертій брехні. Професор філософії Сауль Сміланський дійшов до висновку, що не можна дозволити людям сприймати правду про свободу волі. Він переконаний, що в традиційному розумінні її не існує, і було б дуже погано, якби більшість людей це усвідомили. Напевно, в очах Сміланського я ще той виродок, але вже як є. Сміланський стверджує, що детермінізм не тільки підриває провину, а також знецінює похвалу. А і справді, уявіть, якби сьогодні героїчні вчинки на фронті оцінювалися як відсутність вибору та розкриття даного. Так само, як приниження провини усуне перешкоду діяти аморально, так і знецінення похвали усуне стимул робити добро. Сміланський стверджує, що в такому випадку герої здавалися б менш надихаючими, наші досягнення менш вартими уваги, і як наслідок незабаром ми б поринули у занепад і зневіру. Також філософ є прихильником надії Платона про те, що істина та добро йдуть рука об руку. Він відстоює погляд, що хоча свобода волі і є ілюзією, але такою, яку суспільство має захищати. А ідею детермінізму та факти, які підтверджують ілюзорність свободи волі, слід тримати подалі від очей публіки, і тільки підготовлений глядач повинен наважитись Дивитись темній правді у вічі. Професор усвідомлює, що ця ідея доволі жахлива, але на його думку, якщо вибір між істиною та добром, то заради суспільства правда, себто істина, має піти. Віра в ілюзорність свободи волі робить людей менш творчими, схильними до конформізму, менш готовими вчитися на своїх помилках і менш вдячними. Сьогодні постає важливе питання: наскільки моральна відповідальність залежить від віри в нашу свободу волі, та чи справді ми станемо морально безвідповідальними зі зростанням віри в детермінізм? Думайте, було б цікаво почути і вашу думку. Нещодавно, десятого жовтня, проминув Mental Health Day – день, присвячений підвищенню обізнаності про важливість психічного здоров'я. У цей день людей заохочують обговорювати питання психічного здоров'я, звертатися за допомогою до фахівців та відпочивати для покращення емоційного стану. Не секрет, що ментальне здоров'я впливає на всі складові нашого життя та життя в цілому. Близько сімдесят відсотків часу ми витрачаємо на роботу, двадцять відсотків на сон, а решту на щоденні справи. На розвантаження емоційного фону припадає ледве один відсоток. Ми майже не знаходимо час на турботу про менталочку. Хоча і знаємо, що без стабільної менталочки усе інше стабільним бути не може. Апатія здатна робити кожен день однаковим, поганий настрій руйнувати взаємини, а тривожність позбавляти людину нормального сну. Для розвантаження люди часто слухають музику, ходять на прогулянки, медитують, займаються спортом, поринають у хобі або просто лежать і дивляться у стелю, що теж деколи дуже треба. В мене, наприклад, немає універсального методу, але подихати свіжим повітрям або зануритись в легкий ескапізм і увімкнути щось на подивитись, особисто для мене найзручніші способи розвантажитись. Насправді турбота про ментальне здоров'я не займає багато часу, як може здатися, проте приносить значні результати. Окрім цього, сьогодні зовсім не обов'язково робити це самостійно. Завдяки платформі Mindly ви легко можете отримати підтримку від дипломованого фахівця у зручний для вас час. За посиланням в описі є тестування, яке допоможе визначити психолога або психотерапевта виключно під вас. А за промокодом Kefirnuy два буде знижка двадцять відсотків на першу консультацію. Скануйте ку ар-код на екрані або переходьте за посиланням в описі. Ну і пам'ятайте, що турбуватися про себе варто не тільки в день ментального здоров'я, але й щодня. Отож, тепер, коли у нас є розуміння детермінізму, можна перейти до свободи волі. З деяких досліджень та опитувань свобода волі у розумінні пересічної людини – це вибір, до якого ніхто не примушує, як от пістолетом до скроні. Натомість я пропоную більш розгорнуте визначення. Свобода волі – це здатність людини робити свідомий, осмислений вибір, який ґрунтується на її розумінні власної індивідуальності, як окремого фізичного тіла, так і особистості, та відповідальності, яку створює цей вибір. Так, багато речей поза зоною нашого контролю, як і ті, що сформували нас як особистість. Проте це частина нас, як і розум. Можливість аналізувати накопичений досвід та всі можливі варіанти – ось де криється свобода волі. Навіть якщо у людини немає можливості діяти фізично, вона здатна змінити своє ставлення. Важливий саме внутрішній процес, у рамках якого ми відносно багатьох речей вільні.
Хоча навіть від такої свободи людина здатна відмовитись. Як стверджує Ерік Фромм, така свобода називається негативною або ж свободою від, себто свобода, від якої людина тікає і скидує з себе тягар відповідальності. Проявляється це у мазохістських схильностях до підкорення іншим, або ж навпаки у садистському підкоренні собі. Причиною цього є страх ізоляції або моральної самотності, який людина долає, тяжіючи до радикальних ідей. Найкращим прикладом такої свободи є тоталітарні режими, у яких людина стає маленьким гвинтиком. А тому негативна свобода або ж втеча від свободи не призводить ні до чого хорошого. У противагу до негативної свободи є позитивна свобода для чогось, що варте життя. Проявляється така свобода у творчості, самореалізації, праці та любові. Це можливість не тільки діяти незалежно, але й створювати власний сенс життя та будувати власні зв'язки з іншими людьми. Фромм вважав, що тільки тоді, коли людина живе позитивною свободою, вона стає справді вільною. Вона не тільки звільняється від зовнішніх обмежень, але й стає здатною жити відповідно до власних цінностей і бажань. Перемагаючи страх відповідальності та власну неповноцінність, людина здобуває себе та можливість діяти, що вкрай необхідно у наш час. Проте тут постає питання вже суто особисте, чи готові ви взяти на себе відповідальність за свої вчинки, або ж підкоритися загальному порядку. Дилема ця не з простих, оскільки кожен з варіантів має дві сторони медалі. Більше того, такий вибір може викликати у вас відчуття нудоти, як про це кажуть філософи-екзистенціалісти. Та все ж обирати необхідно, навіть якщо цей вибір загалом ілюзорний і ні на що не впливає, адже цей вибір у першу чергу ваш і для вас. Якщо в кожної людини і справді є сценарії, за якими проходитиме її життя, то краще обирати між ними, ніж не обирати нічого і просто змиритися. Сьогодні я вже згадував дослідження Лібета, яке показує, що мозкова активність починається до того, як людина свідомо вирішує діяти. Себто накопичення нейронної активності та потенціал готовності відбувається відносно задовго від наміру рухатися. І я також казав, що сам Лібет не стверджував, що його праця заперечує свободу волі. Важливо розуміти, що подібні емпіричні дослідження здебільшого зосереджені на довільних діях. І багато з того, що ми робимо щодня, є абсолютно довільним. Ми не замислюємося, яку ногу виставити першою, коли починаємо ходити, а просто ставимо ногу. Те саме стосується багатьох інших дій і виборів. Більшість того, що відбувається щодня, не є чимось складним, усвідомленим, а тим паче важливим. Наші дії здебільшого безглузді та нерефлексивні. Багато досліджень кажуть про те, що концепт Лібета працює переважно у довільних діях. Так, у дві тисячі дев'ятнадцятому році нейробіологи Ура Міос, Ліа Мудрик та їхні колеги в своєму дослідженні виявили, що безглуздим виборам передував потенціал готовності, але значущим – ні. Вони прийшли до висновку, що коли вибір важливий, мозок діє інакше, ніж при випадкових рішеннях. Після цього дослідження також проводилося опитування з вибіркою у шістсот людей, і виявилось, що люди однаково вільно сприймають усі свої рішення, не враховуючи їх важливість. Тобто для багатьох людей питання, які шкарпетки сьогодні вдягнути, і питання про те, куди інвестувати гроші, майже однакові, хоча зовсім такими не є. Замість інвестування грошей можете підставити будь-що важливе для вас особисто, це лише умовність.
Нейронаука каже нам, що мозок обробляє важливі рішення інакше, ніж випадкові, як у прикладі з нейронами, які у великій кількості здатні створювати нові властивості. Усе це так чи інакше говорить нам про те, що свобода волі може існувати, але зовсім не в тому вигляді, що ми собі уявляємо. І сама концепція свободи волі може бути в багатьох аспектах застарілою, але потрібною для людства. Саме так м'який детермінізм поєднує в собі як і ідеї свободи волі, так і власне сам детермінізм. Тобто будь-яка подія, включно з кожною людською дією, є причинно-наслідковими і їх можна пояснити, але водночас ми здатні діяти вільно, коли нас не стримують чи не примушують. Повертаючись до тлумачення природи свободи волі, згаданий мною м'який детермінізм визначає її як здатність ініціювати дію, яка не є причинно-наслідковою. І ця вимога виконується, якщо наші дії визначаються виключно нашими рішеннями, міркуваннями, бажаннями та характером. Критика такого детермінізму полягає у тому, що неможливо визначити, які з наших рішень належать виключно нам, що насправді робить цю концепцію не універсальною, особливо враховуючи те, як більшість людей сприймають свободу волі. Я не нейробіолог, науковець і точно не фізик. Якщо вам буде легше, то ось закінчую навчання на психолога. Але мені видається, що з популяризацією детермінізму людству буде необхідний новий концепт, який буде враховувати усю ту працю науковців та суспільну потребу у моральному фундаменті для дій. Закінчити відео хочеться все ж на оптимістичній ноті. Тема свободи волі досі лишається дискусійною, навіть попри тонни різних досліджень та величезну доказову базу щодо детермінізму. Але це точно не причина опустити голову і чекати, поки течія сама підхопить і довезе ваше життя до логічного завершення. Людина завжди була та лишиться збірним образом довкілля, в якому зростає, а гени пальцем дійсно не розітреш. І навіть якщо обирати доводиться лише із вихідних даних, то краще все ж обирати. Як показує практика, людство за час свого існування все ж дещо придумало. Що з цього було причинно-наслідковим, а що ні, гадати не будемо, буде домашнім завданням. Якщо ви додивились до цього моменту, то вам, ну як мінімум, було цікаво. Не буду стверджувати, що сподобалось, але якщо так, то не забудьте тиснути лайк. Дякую спонсорам за підтримку каналу, особливо вдячний пану Юрі. За бажанням долучайтесь і ви до лав меценатів, багато різних бонусів від предпоказу відео до різних рецензій та лаштунків каналу. Але перед цим обов'язково задонатьте на зе ес у. Ну і як завжди, посилання на Телеграм, Інстаграм, Discord є в описі. Почуємося у наступному відео. Всім па-па!